Всім привіт, українці! Сьогодні в мене саме те, що я знаю, у нас люблять. E70 X5, дизель на 3 літра, xDrive 35D, з штатів пригнана, була підтоплена. Я сьогодні про неї все вам розповім. Пристебніться, поїхали. Дивіться, під капотом у нас 3-літровий дизельок. Я знаю, що їх полюбляють за надійність, ресурсність і економічність. Це самі, я знаю, що адекватні двигуни, яких ніхто не боїться. І за ними ганяються. Я це добре знаю, вже не одну продавав таку. Автомати, повний привід. Я зараз розповім, що саме було. Двигуна тут ніхто не торкався. ТО зроблено скрізь по всьому. Двигун повністю не торкався, в ньому води не було. Була вода в трансмісії в коробці, в роздатці і в редукторі в задньому. Коротше, роздатку поміняли цілком, вона $350 там коштувала. Коробку зробили ревізію, дешевше було купити бушну коробку з непонятно яким пробігом. Тут 152 тисячі кілометрів пробігу, тому вирішили коробку все ж таки перебрати. Там не ремонт робили, а просто ревізію, ремкомплекти перебирали, якісь там сальники і так далі, там на $1000 зробили. <clears throat> Жидкостя всі поміняні. От, по лакофарбовому покриттю із зауважень є трошечки отут на задньому бампері. От, і на задній лівій дверці отакий є ще маленький скольчик. Приладом я пройшовся, вона вся більше 200 мікрон чомусь, не знаю, що так. Десь в одному місці більше отут випад, отут знаходив в цьому місці. І десь, по-моєму, отут трошечки. От. Але так, в цілому, то два зауваження, що я вам показав, більше нічого нема, вона охайна. По техніці, ну, нічого більше не робилось, по електрониці єдине, що там деякі блоки там мінялись. Вода в неї була там понизу дверей, приблизно десь отак. Вона зараз всередині покажу вам, як виглядає. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ. Рік у нас чистий 12-й, п'ятий місяць. Комфортні сидіння, бачите, з якою кількістю тут налаштувань, з пам'яттю на двох драйверів. Стан показую. Тут невеличкі цяточки якісь біленькі є, але шкіра дуже охайна. От єдине, чуть-чуть тут на подушці підтертість, а так в цілому дивіться. Чорна стеля у нас, бачите, яка з лючком. Так, тепер тут у нас 4 склопідйомника. Електродзеркала складні. Датчик світла і протитуманки. От пробіг 152 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо, досить охайне і живе. Так, у нас є електропривід керма, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Тут управління мультимедією, датчик дощу також є.
Камера заднього виду з парктроніками по колу присутня з проекцією, бачите. Мультимедіа, до речі, русифікована. Ось, щоб ви бачили. Клімат-контроль багатозонний. Дві зони тут і дві зони позаду. Підігріви сидінь. Кнопочка старт-стоп на безключовому, розуміється. Тут у нас, окрім парктроніків, є система стабілізації, вимикається, допомога при спусках, відкриття багажнику. Стандартна мультимедіа, шайба тут, електроручник і автохол, допомога при підйомах. Так, це наче все. Люк показую, як відкривається. От зі своїм ростом 193 см я сиджу сам за собою, попереду я розсівся, позаду я помістився. Так, я можу трошечки торкатися колінами, враховуючи такий ріст попереду і ззаду. Це присутньо, але мені комфортно тут сидиться, я можу їхати. Єдине, що я просто не можу простягнути ноги так, як мені хотілося б там десь розсістись більш там комфортно якось. Ну, тобто так, сиджу комфортно, непогано, але не можу з'їжджати більше туди-сюди. У нас є позаду, бачите, свої шторочки захисні. Підлокітник ось так от він з сидушки скидається. Так, і позаду є свій повітродув і клімат-контроль двозонний. Два гнізда під підкурювачі і нижче для гаджетів чи якихось інших дрібниць. Ну, тут хорошо, прикольно. Ще маю звернути вашу увагу, що вона потоньована вся по колу. І перфоровані диски спереду стоять, гальмівні, бачите. От. Ну і взагалі вона з штату Флорида, вона понизу вся, ніде немає ржавчини, вона суха повністю, не рижа, охайна. Ну, це ви перевірите вже, коли приїдете, це мені партнер казав, я це сам знизу не бачив, але запевняю вас в цьому. Демонструю багажний відсік. Ось так він відчиняється він. Ось так ми ще додатково ж викидаємо цю полицю. До речі, Outlander XL так само робить, як цікаво, хто у кого передрав. А напевно ж BMW перші були, вони раніше почали виготовлятись. Так, шторка. Ось так. І бачу, що килими якісь, напевно, звідси теж другий комплект. Тут, бачите, все охайне. Знизу є докатка, домкрат, крючок, бачу, буксировочний. Ну, то вже і добре. Чікс, зачиняємо. А ще тут різноширокі колеса. Попереду 275 на 40 R20, а позаду 315 35 R20. Воно за рахунок цього, бачите, як виглядає виліт. З перших секунд, як я тільки на неї сів, такі, знаєте, приємні враження від старої такої доброї класики. Все ж таки, це легендарна X5, її люблять багато хто. І саме чітко ще раз кажу, що не вперше продаю дизеля, знаю, що за дизелями зазвичай полювання влаштовують ті, хто шукають, бо бензинові по витратам пального набагато більше потребляють і більше з ними проблем.
Ну, кльово їде, зараз покажу. А в Америці ще теж виловити дизельний X5 не так вже просто, їх не так набагато. В Європі вони всі є з пробігами по півмільйона, плюс-мінус вже, напевно, не менше мають бути. Ну, я кажу про реальний пробіг. Європа там мотають, в Америці все чітко. Ну, а тут 152 тисячі кілометрів, тобто ресурсу тут забагато цього двигуна в цілому. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні, як вона поїде. Я знаю, що вони не дуже стрімко розганяються, не те, що там бензинова версія, але спробуємо. Уч, уч, рухаємося вгорку і вперед. І робимо сотню. Ну, в принципі, ви знаєте, а нічого так ще вона і поїхала. Ну, не прижала до сідушки, але по відстані так, по часу нормально вона швидко відносно сотню зробила. Зараз проскочимо по трамвайним рейкам. Не відчув зауважень жодних. Ні, кстати, вона непогано їде. Я вже підзабув. Нормально, нормально їде. Що стосовно сидушок, то вони дійсно комфортні. <laughs> Не тільки назва комфортна, а дійсно комфортні, бокова така підтримка. Я розмістився дуже кайфово, комфортно. Ну, рулиться вона, і ви знаєте, окрім того, що просто прикольно. Ну, в ній от прям відчуваєш себе пацаном-пацаном таким, знаєте. <laughs> Є така стара добра класика, навіть більш свіжих BMW якось там, ну, понятно, що свого шарму, там ти відчуваєш більш там свіжість, дороговізну, але тут якось так. Відчуваєш себе пацаном, <laughs> який заробив на BMW і хоче так кайфувати. А на дизелю ще й не треба понтуватись, бо ну, що на дизелю розхід, витрати нормальні, обслуговування тут не геморойне. Тому я б радив роздивитися. По витратам по місту я знаю, що приблизно вони беруть плюс-мінус в районі 12 літрів по місту. Це достатньо непогано. Що стосовно шумоізоляції, двигун дизельний же ми завжди зазвичай чуємо в салоні. Є, відчувається, але не противно, не дуже голосно. Ну, як відчуваєш, як двигун має працювати в BMW. Нічого більшого. По підвісці все норм. Жорстка, ну, напевно, трошки, але не є такого, знаєте, як вам сказати, некомфортного відчуття в машині. Буває, ну, дійсно жорстка машина, ти в ній відчуваєш, як вона трусить тебе, то тут комфорт якби підвіска поглощає. Це є. Що ще сказати? Ну, мультимедіа тут, звісно, з USB, з AUX, з Bluetooth, з hands-free, з усіма цими речами. Та от і все, ну все тут прикольно. Я вам скажу так, приїжджайте, набирайте, дивіться, перевіряйте. Я думаю, що ви її заберете і будете задоволені. Як це вже робили не раз люди, які досить їздять на BMW дизельних наших і радуються. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Ви знаєте, по скриптум, про плюси і мінуси якісь там цієї моделі говорити не моє. Я думаю, що цієї інформації достатньо, тим більше я знаю, що ті, хто ці машини шукають, вони все це знають.
Але вилазити з неї не хочеться. І плюсів дійсно в неї, окрім пробігу там і дизельного двигуна, багато. Вона отака приємна. І вилазити взагалі не хочеться. От вона мені до душі прийшлася. Прям чесно. Я вам це кажу зараз не як продавець. Мені хочеться на ній час їздити. Правда. Думайте.